Сьогодні короткий розбір біблійної історії про ханаанську жінку. Це жінка-язичниця, чужинка для того часу, і її молитва, знаєте, стала справжнім взірцем наполегливості. Ця розповідь із Євангелія від Матвія показує, як звичайна, здавалося б, зустріч перетворилася на глибокий урок. Урок про те, що ж робить молитву по-справжньому сильною. Тож давайте подивимось на три ключові моменти. Отже, перше. Молитва жінки пройшла, так би мовити, випробування. Спочатку Ісус мовчав, а потім сказав, що посланий лише до загублених овець дому Ізраїлевої. Але це була не відмова. Це був скоріше тест, чи готова вона відкинути свої старі вірування і повірити в нього одного. Далі, друге. Її віра поглибилася через смирення. Коли Ісус порівняв її з собакою, що, погодьтеся, звучить образливо, вона не розвернулася і не пішла. Навпаки, вона прийняла це, показавши повну довіру, і попросила хоча б крихт з панського столу. Це був момент її повного підкорення. І нарешті третє. Її наполегливість усе змінила. Дивіться, вона прийшла з простим проханням зцілити доньку. Але через цей діалог її молитва перетворилася на щось набагато більше. На акт повного поклоніння і довіри. І саме цю велику віру Ісус і похвалив, зціливши її дитину. Тож ця історія вчить нас, що справжня молитва – це не просто слова, а шлях до повної довіри та підкорення.